Утеплені легінси та кардигани для дівчаток від бренду Aldi лише 80 гривень за ось такі прекрасні одинички. В лоті буде представлено аж 16 позицій і ціна лоту 1290 гривень. Подивіться, як вони виглядають на фото. В пакуванні буде декілька штук, все інше без пакування, але на функціонал це не впливає. По легінсам 57% бавовна, класний матеріал. По кардиганчикам тут іде поліакрил, зараз я вам покажу, от, 55% поліакрил. Про що це говорить? Це говорить про те, що вони будуть м'якенькі, тепленькі, будуть швидко сохнути і не будуть кусючі. Це дуже-дуже важливо. Ось так виглядає кардиганчик. Дуже м'якенький, стильний. Ось ідуть у нас пуговки. Далі показую. Є такий варіант. 92-128 розмір, універсальний. Тому якщо у вас магазин дитячого одягу, просто це топовий товар зараз сезонний. Беріть і не думайте. І показую вам легінси. Різні кольори легінсів є. Показую рожеві, утеплені. Показую ось такі. Дуже теплі, вони прям м'якусенькі, теплюсенькі. Є чорні на маленьких. Розміри також 192-128. Дуже гарно тягнуться вони, до речі. І йде така резиночка, яка водночас тримає, але і не буде тиснути дитині. Це дуже класне поєднання, подивіться, прям вау. Тому <coughs> беріть 80 гривень за одну одиничку, це класна ціна. Звертайтесь до наших менеджерів, залишаю всю інформацію знизу під відео.